Ви весь час неправильно маскували Starlink. Пінопласт – найгірший спосіб для маскування на лінії боєзіткнення. Він легко ламається в польових умовах. Довести його цілим непросте завдання, а перші прильоти поруч просто зламають ваш захист. Для захисту Starlink потрібен великий шмат, тому його важко замаскувати. Він добре помітний у тепловізорі. Досвідчений оператор зрозуміє, що на місцевості щось не так. Також пінопласт впливає на якість сигналу, а при дощу вдвічі його погіршує. Це рівень сигналу без пінопласту. Тепер Starlink ховаємо під пінопласт, а це рівень через пінопласт в дощ. Інше діло – це антитепловізійний чохол, який має гарний сигнал у будь-яку погоду. Він набагато краще ховає теплове випромінювання. З відстані 100 метрів майже непомітний. По-справжньому він розкриває себе, коли його намагаються спостерігати з дрона. Завдяки вентиляційним отворам він не перегрівається і може працювати цілодобово. А якщо ви сумніваєтесь, то можете спочатку протестувати, а потім сплатити. Для замовлення пишіть у приватні.